Добрий день, малята! Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Зайчик неслухнянчик». Заболіло в зайця вухо. Не хотів він маму слухать. Зайчик шляпку не носив, довгі вуха застудив. Мама сина лікувала, вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки. Не болять в маляти вуха, буде зайчик маму слухать. Діти, скажіть, будь ласка, що трапилось із зайчиком? Так, у зайця заболіло вухо, тому що він не носив шляпу і не слухав свою маму. Скажіть, а як мама лікувала сина свого? Так, вона йому вушко ліки заливала, мазями спинку розтирала. Діти, скажіть, а як треба поводитися, щоб не хворіти? Так, треба тепло одягатися взимку і треба завжди слухати свою маму. Діти, наш зайчик після хвороби дуже слабкий, і його організм треба підтримувати вітамінами. Тож пропоную вам намалювати вітаміни для зайчика.
А щоб розвеселити зайчика та розім'яти наші пальчики перед роботою, давайте ми з вами разом зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої ручки. Зайці б'ють у барабани, вибивають дріб старанно. Ми не любим тиші, розбігайтесь, миші, розлітайтесь, горобці, ось які ми молодці. А як трапиться лисиця, а й зайців вона боїться. Ось така у нас є баночка для вітамінів. А щоб її наповнити, нам сьогодні з вами потрібно стакан ми проливайка з водичкою, пензлик, фарба жовтого кольору та серветка. Беремо пензлик за край металевої спіднички, набираємо фарби та тичком пензлика малюємо крапочку. Це вітамінка. Заповнюємо крапочками баночку всередині. За межі баночки не виходимо.
Вітамінок у баночці дуже багато. Вільною ручкою притримуємо аркуш і за потреби набираємо на пензлик фарби. Тичком пензлика малюємо крапочки по всій баночці. Після роботи не забудьте обов'язково гарненько вимити та висушити свого пензлика, а також прибрати своє робоче місце. Ось така у нас баночка з вітамінами вийшла. Малята, скільки ж у нас баночок? Одна. А скільки вітамінок у баночці? Багато. Чи вистачить надовго нашому зайчику вітамінок? Я теж думаю, що так. Але пам'ятайте, мої любі, хоч вітамінки корисні для здоров'я, ні в якому разі самим їх брати не можна. Вітамінки дають тільки дорослі. Зайчику так сподобалась наша робота, що він пострибав і собі малювати вітамінки. А я з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей, мої любі!